Скільки може заробляти косметолог в Штатах? Вище двадцяти тисяч, це погодинно. Які процедури може робити косметолог? В Каліфорнії не можна робити нічого. Еволююйте свої дипломи. Ми знаємо, що це не безкоштовно. У вас немає клієнтів, податки. Для кожного косметолога знайдеться свій клієнт. Всім привіт! З вами Катерина Долга та ви на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь корисною та цікавою інформацією про косметологію в Штатах. Цю інформацію ви не знайдете ніде на просторах інтернету. Я її отримувала з власного досвіду або ж платила за неї гроші. З вами я ділюсь безкоштовно, тому що я хочу допомагати людям, а особливо нашим українським косметологам. Тому не переключайте, дивіться до кінця це відео, шерте своїм друзям і знайомим, які цікавляться косметологією. І так, що це за професія косметолог і що має право робити цей спеціаліст? Так само, як і в Україні, в Америці косметологія ділиться на ін'єкційну та естетичну. Ін'єкційну косметологію має право робити медсестра з рівнем освіти бакалавр або магістр, або лікар. Тобі ж це ар ен, ен пі, Registered Nurse, Nurse Practitioner або ем ді. І так, що має право робити косметолог з license ом Esthetician? Це всі неінвазивні процедури, такі як чисточка, пілінги, масочки, масажики, ну таке прям light-light, деякі апаратні процедури. Але в залежності від штату косметолог е, може бути обмежений в своїх діях, тому що саме такий консервативний і суворий штат – це у нас Каліфорнія. В Каліфорнії не можна робити нічого косметологу. Ну, як нічого, це я так утрирую. Самий банальний ер еф-ліфтинг не можна робити. Навіть не мікроігольчатий, а звичайний ер еф-ліфтинг. Косметолог, esthetician в Каліфорнії має право робити процедури тільки до декольте. На тіло ми не спускаємося, тому що вони там кожен рік якось там типа удосконалюють закони і цим всім обмежують, я не знаю чому, обмежують дії косметологів. Мікронідлінг не можна робити, лазерне видалення волосся не можна робити, а, наприклад, в Нью-Йорку, якщо у вас license esthetician міста Нью-Йорк, то там можна робити і мікронідлінг, і апаратні процедури, і по тілу працювати. Навіть можна робити лазерне видалення волосся, але під license ом лікаря або медсестри. Якщо у вас є медична освіта з України, не гайте час, еволююйте свої дипломи, отримуйте license, хто На кого вчився. Саме простіше — це отримати license медсестри. Лікарю вже буде важче, йому потрібно буде десь потратити декілька років, а то й більше, до шести років люди тратять, щоб отримати license M D. Але це дуже класна професія в Америці, вона класно оплачується. Медсестри, дівчата, я знаю, які отримали свої license и, вже працюють в лікарнях, ті, хто не хоче працювати в косметології, і мають гарні заробітні плати. Також тут дуже просто отримати Medical Assistance. Деякі дівчата вчаться в коледжі на цю професію, але якщо ви маєте медичну професію з України, таку як там фельдшер, акушер, медсестра, то ви можете отримати сертифікат Medical Assistance і піти працювати в лікарню. Але там зарплатня десь близько двадцять доларів і може бути трішки нижче, і там до тридцяти п'яти максимум, що ви можете отримати. Але є у нас такий штат, як Техас, і там Medical Assistant має право колоти в Medical Spa під наглядом лікаря. Це я вам так говорю, що є і такі варіанти роботи. Які самі популярні процедури в Америці? Це гідрофейшл, просто американці дуже люблять цю процедуру. А дермаплейнінг – це коли бритвою збривають волосяні покрови і пару днів таке glow обличчя дуже гарно сяє, але потім ми знаємо, що це все може перейти в іншу стадію, і ви получите чорне волосся на обличчі. Я не люблю цю процедуру і ніколи не робила, і не рекомендую її взагалі нікому робити. Також ендосфера, американці також дуже люблять ендосферу. Якщо ми говоримо про якісь інвазивні процедури, то вони просто обожнюють Морфіус, мікрогольчатий Р Ф. А які ж самі популярні процедури користуються серед українців в українських косметологів в Америці? Це саме перше, це чистка обличчя, тому що наші спеціалісти добре проводять очищення обличчя, гігієнічна чистка, пілінги. Дуже користуються популярністю пілінги Сісдерма, я також їх люблю. Апаратні методики, такі як мікротоки, і деякі люди дуже люблять релакс-процедури. Всі види масажу, букальний масаж дуже класний, дає ліфтинг-ефект. Люди, деякі релакс-масажі, люди в напруженні від ритму життя в Америці, тому вони люблять релакснути, відпочити і кайфанути.
Які процедури може робити косметолог або масажист без license а? Це такі процедури, як обгортання, наприклад, sticks, їх можна робити без license у, і е, ендосферу. Ендосферу та обгортання можна робити без license у. Достатньо всього сертифікації, що ти пройшов сертифікацію, навчання. Також потрібно, якщо ти працюєш у себе в кабінеті, отримати business license та деякі там о, страховки, і можеш виконувати ці процедури, що є дуже зручно для дівчат, які займаються, наприклад, корекцією фігури, але для цього їм потрібен license масажиста, а для таких процедур license не потрібен. І так, якщо ви новоспечений емігрант з license ом Esthetician і у вас немає клієнтів, але хочеться працювати, я вам рекомендую піти в американські салони. Там завжди потрібні esthetician и, ви завжди знайдете роботу. І цим самим підтягнете свій рівень англійської мови. Це дуже класно. Американські клієнти, вони дуже-дуже вдячні. І в них не завищена планка потреб, що їм потрібно зробити. Їм потрібен тільки релакс. Релакс, гарний small talk, діалог і все. І вони вас будуть засипати чаєм. Другий варіант для вас. Можна піти працювати в Medical Spa. Це дуже-дуже класний старт насамперед, тому що в Medical Spa у вас буде більша можливість робити деяких процедур, якщо owner Medical Spa дасть свій дозвіл а, юзати його license. Ну, ми знаємо, що це не безкоштовно, вам треба буде платити, але ви зможете більше процедур ем, запропонувати своїм клієнтам. Також, е, як взагалі працює ем, косметологія в Medical Spa. Е, моя знайома винаймає, рентує кімнату в Medical Spa, і вона платить за кімнату гроші, а дівчина, яка робить ін'єкції, е, дає їй клієнтів. Тобто це дуже класно, в них іде клієнтообмін. Вона цій запропонує своїх клієнтів, а та їй. Це дуже класно. Але є, що можна працювати в Medical Spa також почасово. На процент взагалі в Америці нема такого, що працюють люди. Я, ну, по крайній мірі, я не чула нічого. І ще третій варіант, де можна працювати. Піти в готель.
В готелі, якщо це якийсь люксовий класний готель, там можна дуже класний чай отримати і навіть гарні знайомства. Тому що якщо це гарний готель, десь може там в Майамі, там відпочивають такі високопоставлені люди з різних країн, то це дуже класний досвід роботи з такими високопоставленими людьми. Так що я для вас рекомендую ці варіанти. Давайте ще поговоримо про це, скільки може заробляти косметолог в Штатах. Якщо ви підете працювати погодинно, то там зарплатня десь від двадцяти доларів і вище може стартувати. Тобто це погодинно. І плюс ваш чай. Все, що вам залишають, це ваше. Тому дівчата десь заробляють в день від двохсот п'ятдесяти доларів і вище. Якщо ж ви маєте свій кабінет, свій бізнес, звичайно, що це залежить від кількості ваших клієнтів. Це також можуть бути такі суми, як там п'ять-десять тисяч і вище. Максимальну суму, яку я чула, яку заробляє естетичн, це двадцять тисяч доларів. Тобто вона працює з американською аудиторією на американських апаратах, і американські процедури вона також виконує. Якщо ви косметолог з медичною освітою, медсестра або під license ом лікаря, або лікар, так, то там, звісно, суми вже йдуть дуже такі смачненькі. Вище двадцяти тисяч, там і до п'ятдесяти, і до ста. Якщо у вас великий якийсь medical spa, то можна дуже гарні гроші заробляти, але ми не забуваємо за податки, що податки тут нужно платити. Тому якщо ти багато заробляєш, то ти багато і віддаєш, і е, по ітогу маєш не так уж і багато. Воно так здається із сторони, що вау, там дуже класно заробляє той косметолог або той. Не все так класно, як вам здається. Але на хліб з маслом, може, навіть з ікрою хватає. З приводу конкуренції. Зараз дуже багато приїхало українських косметологів, і всі такі гарні спеціалісти, і всі показують класні результати, покупляли собі апарати, гідрофейшл, і ще там працюють кожен на своїй косметиці. Я вважаю, що для кожного косметолога знайдеться свій клієнт. Не обов'язково, наприклад, купчитись в одному місті, там, де багато дуже косметологів і всі ненавидять один одного. Можна вибирати такі штати, там, де реально немає косметологів. Тобто невеличкі якісь міста, штати, там, де є україномовне населення, але немає спеціалістів. Так як у мене також Клієнтів було дуже багато, і приїжджали із інших штатів і розповідали, що там, наприклад, в штаті Джорджія, так, вони живуть в Атланті, і косметологів взагалі нема україномовних, а людей дуже багато. От, будь ласка, можна поїхати туди, вивчити е, цю місцевість, цей ринок, зайти в Фейсбук, зайти е, в україномовні, російськомовні групи і там е, проаналізувати ситуацію з косметологом, і можна переїхати туди. Не обов'язково сидіти на тому місці, де дуже багато косметологів, і ви не можете знайти собі клієнтів, тому що ви працюєте тільки з україномовною аудиторією. Або переходьте на американців, або переїжджайте в інші міста, там, де є дефіцит. Але я вважаю, що великі міста, там більше можливостей. Наприклад, Нью-Йорк, як я аналізувала, там багато косметологів, але якби я туди переїхала, і для мене місце знайшлося. Тому що дуже велике city, кожен рік я проаналізувала, знайшла інформацію, кожен рік в Нью-Йорк приїжджає триста тисяч людей на П М Ж. Тобто приїжджають і від'їжджають. Кожен рік нові люди, тобто в те завжди буде робота, не потрібно боятись конкуренції. Також дуже класно для нас, для українців, що в Америці дуже багато наших українських дівчат повідкривали свої офіси, де вони продають е, косметику, і менеджер може вам розповісти про косметику, ви можете пройти навчання в той або іншій компанії. Наприклад, Земіт, косметологічні апарати. Дівчина з України відкрила тут свій офіс. Ви можете е, уточнити, узнати інформацію будь-яку, як працює той або інший девайс, пройти навчання, отримати сертифікацію. Також Марія Федчук, яка відкрила прекрасний свій офіс в Беверлі-Хіллз, де вона проводить навчання. Я була на цьому навчанні по пілінгам, по екзосомам. Це дуже-дуже класно. Інститутум, бренд, який має україномовних менеджерів, Холіленд. Тобто у нас є багато інструментів для роботи. Тут є наші дівчата, які можуть нам допомогти. Це ж чудово. Я старалась для вас записати компактне та інформаційне відео, тому якщо у вас будуть якісь запитання, не соромтесь, пишіть коментарі, будемо їх обговорювати. І ще мені б дуже хотілося створити наш чат українських косметологів, де ми могли б ділитись корисною інформацією та підтримувати один одного. Тому я думаю, я це зроблю, а ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, і я вас дуже люблю, і до скорих зустрічей!